Я обіцяю вчитись справно, гав на уроках не ловить.
Цьогоріч першачків у Сигнаївській школі менше десятка. Утім, усіх їх раді вітати викладачі цього навчального закладу. Перша вчителька за українським народним звичаєм зустрічає малюків хлібом та сіллю. Керівники школи одразу запевняють нових учнів: їхній навчальний заклад, який входить до переліку найкращих шкіл України, точно стане для них другою домівкою.
На свято завітало багато гостей. Ось це є ознакою того, що ми школа, школа родина, яка в республіці нашій визнана кращою школою з 10 шкіл України, а в номінації «Школа родина» займає перше місце.
Тут дійсно пам'ятають кожного учня школи. Так, цього року на 20-річний ювілей для найкращих випускників, викладачів та партнерів навчального закладу приготували почесні грамоти та квіти. Останні віддячують цінними подарунками, технікою та спортивним інвентарем. Усе це для 128 учнів навчального закладу.
Я хочу побажати всім учням у цьому році добрих знань, щоб ви підтвердили так свої знання, як випускники цього року, які 80% випуску учнів поступили в вищі навчальні заклади і на державну форму навчання.
Новоспеченим школярам видають перші книжки, букварики. Дорослих пригощають святковим пирогом та розважають концертом. Домашня атмосфера свята надихає на спогади і почесних гостей.
Це дуже такі приємні спогади. В минулому році якраз 30 років було, як я закінчив школу. Була зустріч, всі вспоминали. Ну, є що вспомнити і є що дітям розказати.
Володимир Гресь наголошує, для подальшого покращення якості освіти слід раціонально підходити до використання коштів на цю галузь, особливо у малоукомплектованих школах. Цього року на забезпечення освітянських потреб Черкащини виділено майже 1 мільярд 470 мільйонів гривень, що на 183 мільйони більше, ніж торік. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.
То ли еще будет, то ли еще будет, ой-ой-ой.